Знаєте, деякі заяви «Слуг народу», ну, м'яко кажучи, дивують. Зокрема, фракція «Слуги народу» Арахамія зробив таку заяву про те, що доцільно провести референдум, запитати українців, так по-простому, чи не надоїла їм війна і чи не хочуть вони миру. Да, українці хочуть миру, да, українцям надоїла війна, але, Арахамія, про що ти зараз говориш? У березні двадцять другого року ти очолював делегацію в Стамбулі, яка чуть не підписала договір капітуляції України. Ну це ж є, і це ж є документ. По суті, це ще чуть-чуть і був би підписаний договір про капітуляцію. Дуже хочеться самого президента Зеленського, ну скажімо так, від його слуг відділити і відділити там від Єрмака, від Офісу президента, тому що, ну, мабуть, не, не, нездорові процеси там відбуваються. Який референдум в, під час розпалу війни? От який референдум? І про що питати, і як питати український народ? Український народ давним-давно сказав свою відповідь, коли десятками, сотнями тисяч добровольців пішов воювати, захищати власну батьківщину. А що соціологічних досліджень, які є на сьогоднішній день, і були недостатньо, мені здається, що це з той самої опери, що давайте ми проведемо зараз вибори. Ну, пам'ятаєте, у нас теж таке питання вже зондувалося. Ну, ви знаєте, от є така дурня, дурня, дурня в квадраті. То це з той самої опери. Вибори, референдуми. І для чого вони потрібні, кому вони потрібні? Тобто таке враження, що знову зондується свідомість українського народу на предмет його зрілості, що ми тут зараз пощупаємо, ага, і проведемо такий референдум, як нам потрібно, а потім під цей референдум, який нам потрібно, зманіпулюємо там, скажімо, певні речі, і можна знову буде війти в переговорний процес з росіянами і дуже плавно заключити мирний договір з росіянами, який, по суті, буде означати капітуляцію України. Що значить капітуляція України? Це знищення державності і це знищення України як народу. Для мене це очевидні речі. Якщо Арахамія цього не розуміє, то кому він служить? От я хотів би знати, про який мир з Росією можна говорити? У Росії була, є і залишається одна ціль. Їх немає ні двох, ні п'ять, ні десять. Їм треба знищити Україну як державу і українців як народ. І тут треба чітко розуміти, що ці заяви, які йдуть від певних депутатів «Слуг народу», треба на оцей критерій накладувати. Ну от і все. Мені здається, що ну, тут настільки все, ну просто все зрозуміло, що, ну, чесно кажучи, немає що коментувати. Звичайно, так не буде. Український народ, він дуже міцний і дуже мудрий. А зараз він згуртувався. І ніякі псевдослуги народу не здадуть Україну українському московському ворогу. Це конкретний факт. В саме раз подумати таким як Арахамія про своє майбутнє, а що буде після того, як ми переможемо? Зараз є депутатська недоторканність трішечки, зараз є такі посади, які в ранг певних недоторканих ставлять.
Війна закінчиться, перемога буде, і діям кожного буде дана оцінка. Тому що Ісус нам дав дуже чудову підсказку. Дізнаєтеся про них про діла, по ділах їхніх. І от зараз, під час війни, знаєте, оці діла дуже гарно проявляються. І хто є хто, на мій погляд, стає дуже-дуже чітко зрозуміло. І нам оцю п'яту колону треба, як Авгієвій конюшні, буде вичистити і ні в якому разі не допустити її у новий склад влади України, щоб ота ложка дьогтю знов не вповзла в, в бочку меда. Нам кардинальне кадрове оновлення влади треба буде після нашої перемоги. Під час війни ні про які референдуми, ні про які вибори і близько мова не може йти. Після війни прийдуть наші воїни, підготовимо вибори. Я думаю, зайде у новий склад Верховної влади і всіх Верховної Ради і всіх місцевих органів влади, зайде багато волонтерів, багато бувших військових, і ми, ну скажімо, неякісне обличчя влади <laughs> замінимо на якісне. І дійсно, можливо, не з такими пафосними назвами, як «Слуги народу», зайдуть люди, але люди, знаєте, зайдуть служити народу, а не просто говорити про те, що вони слуги народу. Ніякі це не слуги народу, по великому рахунку. Я думаю, що ця фракція своє нутро і свою суть за всі ці роки, ну, дуже-дуже показала. Ну, для мене це не було дивно ще на той момент, коли відбувалися вибори в Верховну Раду, тому що, знаєте, от давайте вспомнимо вибори у Верховну Раду, які відбувалися після виборів президента. З нічого зробити щось толкове неможливо. От з нічого, з дирки, з бублика пособирали по всій Україні, повезли в Трускавець, щось там понаучували, когось зібрали, щось понаучили. Оце когось і це щось прийшло в Верховну Раду і таке, ну, як кажуть, творить, що, блін, не в ти, не ворота не налазить, не на голову не налазить. Ну, от приблизно така у нас <laughs> служба народу.